Так, що у нас в кадрі? Щось попада, не пойму. Що моя тінь. Друзі, всім привіт. Сьогодні гарненький день. Ну, в смислі. Гарненький в плані погоди. Щас гляну. А, то моя тінь за мною котиться на велосипеді. Ой, щас перчатку одіну, тут ледяшки. Опасно. Зніму сьогодні, наверное, пару роликів. Просто велопрогулянку на Алмазний обратно. І отдельно ролик окремо. Короче, ціни в сільпо. І, можливо, зайду гляну, чи ковбаска. Я, наверное, пізновато, без п'ятнадцяти два. Чи буде там домашня колбаска на базарчику Алмазний. Подивимося. Тупо їдемо на ножному режимі. Качаю ноги. Електрикою скористуюся, як будемо з гори на гору заїжджати, та і все. А так будемо, щоб не розслаблятися. Кстати, да, там мене, я так поняв, знак питання спрашували, ну я сам не шарящий такий. Ну, походу, підзаряд іде. От того, що я кручу педалі. В вільному, типа, режимі, як я електрикою не пользуюсь, включу педалі, акумулятор включений, він, походу, заряджається, то, що я кручу. Или в тому режимі пас, чи як він там називається. Ну, короче, у мене було чотири квадратика зарядки, чотири ділення, зараз знову всі. Так що то такі діла. Мені що, його не прийдеться взагалі заряджати? Це там, по ідеї, третій раз я, наверное, виїжджаю з електрикою. Ну, в принципі, не побагато їжджу, ну, ще не заряджав. Я дивився, було мінус п'ять чи мінус чотири, щось таке. Не знаю, скільки зараз. На, ух ти, в мене відкритий карман з кошельком і з телефоном. Ну це вообще некрасиво, некрасиво.
От як без електрики, вітер зараз холодний, прямо в лице і на гору пхнуть. Ще й погано іноді мене чути, тому що я ховаю лице в капюшон, грубо говоря. Так, ну вроді дорога тут така вимерзла. Льодяшок немає, так що будемо навалювати цей відрізок. Надо якісь очки, щоб зимою в них їздити і вони не потіли. Не такі, як у мене літні. Так, тут теж сіллю посипали, бо тріщить під шинами такі кучки. Давайте, ми ще цю гору не покоряли. Чуєте, який вітрюган? Камера то блокує там трішки. Можна зараз не напрягати, он тридцять, тридцять кілометрів в час. Ні, це гора слабенька. Він навіть не заморився. Все. Ні, давайте ще трошки. Вау. Все, далі крутимо потихеньку педаль. Ось, аж, брешу. Тут раз, два, три, шість поділок, коли акумулятор повністю заряджений. Зараз одна поділка пропала, стало п'ять. Я просто думаю, що може, знаєте, хомути для акумулятора, як ото для машинного. Купить вони дешеві, тряпчані із, і затягнуть ще. У мене в ліфт він не влазить, завжди приходиться піднімати, щоб не роздовбувати. Коротше, треба буде в Тада зайти, там подивитися ж цю силіконову пшикалку для цепу. І заразом глянуть ці хомути тряпчані. Так, для надійності, да, воно буде виглядати походу некрасивий, ну, я думаю, надійніше.
Що це в мене фара тут включилась? Так, ладно, встаємо. Переводимо. Блін, в капюшоні так хреново видно, по сторонам дивиться, як акваланг. Чи забувся опять. Ні, ну кріплення зажав його на максимум, но все одно трошки можна. Та в принципі, може і хорошо, камеру трішки можна вверх, щоб менше асфальта, більше горизонту. Трошки вниз можна, в принципі, рукою регулювати. Попропускаємо, вони спішать, ми не спішимо. Дивіться, яке сонечко просто, звісно, бомбезне. Друзі, не забувайте підписатися, поставити лайк, написати комент. Щось в мене ті коменти постійно, яка з ними проблема. Вони в мене були на модерації, типу як хтось пише, відправляло на модерацію. Я це убрав, відключив цю функцію, тепер будуть коменти по ходу із матами, з усім, з обсираловом, з прокльонами летіть. Фу. Сорі. У мене ж начморк, тільки починається холода, починається насморк. Или в період цвітіння амброзії. Короче, нос вообще слабий по поводу цього. Так що це я не простужений, це буду до весни шморкати. Літом просто проти вітра їдеш та жалуєшся, а зараз ще й зморосив. Будем на, під... на допомоги педалям їхати. Вообще легко.
В принципі, якби мороза не було, ой, якби вітра не було, то і цих мінус чотирьох навіть не було, мабуть. Там мінус один або нулик. Ось гарячий естонський парень вообще. З маршрутки розстебнутий без шапки. Молодость, здоров'я, все горить. Так, посохраняв собі відео, щоб з таблом по, повністю розібратися. Ну, в принципі, мені людина все понастраювала, щоб я не заморачувався. Ну так, для себе. Вдруг зіб'юсь, то зіб'ю. Прикольна штука є, круїз режим. Тобто газову ручку не треба давити. Тобто включаєш його і шуруєш безконечно, поки не надоїсть, тоді відключиш і зупинишся. Тобто дуже хороша штука, хто на далекій відстані їде. Ну, я як буде все в нас хорошо в країні, планую теж так хоча б десь типа Кротенки, там таке, поняли. Ну, не дуже далекі відстані, ну щось таке подальше заїжджати. В якийсь ліс з'їздить або ще щось. Так, як, куди, хто. Ладно, ми зараз будемо тут потихеньку. Ще в банк треба заскочити, там кое-що порішати. І в них перериви. Коротше, мені Полтава банк надобно. Ось теж апарат, бачите. Та такі, як, наверное, у мене акумулятор. Даже менше не. Ні, ні, тут чи менше, непонятно. Таке як. Коротше, не пойму. Похожий розміром я маю на увазі, які там характеристики. Там є характеристики, кого цікавить, скидую. Прям з розетки там опис характеристики є. Я ж не шарящий в цих ділах так. Образно. Трішки.
Так, дзвіночок вроді такий не жорстокий, да? Нормальний. Не буде пугати людей. Ну, на тротуарах сигнали вже я не буду, бо я как бы нарушаю. Нас багато нарушителей, так що всіх не подолати. Ну просто ж пойміть, що на тротуарі безопасней. Тим более эти патрульні машини мене можуть підрізати мене. У них зараз усі козиря. Всім хочу ж побажати мирного неба, як завжди. І гарних, спокійних, тихих вихідних. Ой, блін, я не тут повернув, я ж хотів. Так, а ну секунду. Так, вас не треба протирати? Чи трішки? Оп-оп-оп-оп. Зараз такі відключення світла, треба довго монтувати. Щось буду монтувати. Ну, типа, серії друг до друга клеїть. Щось буду так окремим куском вилажувати, бо тому що постійно інтернет треба переключати і все проче. Коротше, багато цих заморочок. А хочеться, щоб картинка була чудова, різнокольорова, да? Я, мабуть, зараз тут паркануся і пішочком прогуляюся до Полтава-Банку. Или нафіга сразу ось сейчас проїдемося та й все. Так, що чувствую, надо переднє колесо підкачати. Заднє нормально, я недавно підкачував. І оце ж теж, я вже казав, мабуть, що в кожному відділенні Полтава-банка свої перериви на обід. Тобто на Половках один, тут може бути другий. А так, типа, без перерви.
Так, оці міні-лядяшки дуже опасні. Можу на них попливти за, зразу ж. А ні, тут з тринадцяти, ну, походу такі, як на половках. Обід. Так, все, друзі, давайте пока-пока всім. Не забудьте підписатися, поставити лайк.